Радіймо, друзі! Всіх вітаємо на Радіо Гартленд. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про Френка Герберта, але не зовсім так, як ви звикли. Уявіть собі на хвилинку, що його знамениті романи – це не просто фантастика, а що як це насправді детально пророблений план, такий собі таємний проєкт перебудови нашого світу. І ось тут постає ключове питання, яке ми сьогодні і розберемо. Чи може науково-фантастичний роман бути не просто розвагою, а справжнім планом дій, інструкцією для реальних соціальних змін? Давайте разом зануримось у цю, на перший погляд, абсолютно божевільну ідею. Щоб зрозуміти всю глибину цього задуму, нам треба зрозуміти, ким насправді був Герберт. Бо за фасадом автора легендарної «Дюни», знаєте, ховався дуже досвідчений політичний стратег. Його біографія говорить сама за себе. Це не просто якийсь там мрійник-письменник, це людина, яка була радником сенаторів, політтехнологом, що провів 4 виборчі кампанії. Він не вигадував світи з повітря, він глибоко, по-справжньому вивчав соціальні системи, форми правління і, до речі, палко хотів реформувати американську бюрократію. І от, коли це знаєш, стає зрозуміло, його романи – це не фантазії, а результат глибоких роздумів, що базуються на реальному політичному досвіді. І от схоже, що Герберт використовував свої романи як інструменти. І «Дюна», виявляється, була лише першим кроком. Це не просто історія, це діагноз. Діагноз, який він поставив нашому суспільству, визначивши той самий фундаментальний глобальний конфлікт. І ось у чому, на думку Герберта, полягає корінь зла. Він називає це психопатичною державою, тобто системою, яку захопила якась антилюдська сила і яку вже неможливо виправити. В «Дюні» він прямим текстом показав, що цією системою керують, по суті, розмовляючі тварини, тобто психопати. І його вирок тут був однозначним – існуючий політичний устрій прогнив настільки, що ремонту не підлягає. І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до його геніальної двокрокової стратегії. Дивіться, якщо «Дюна» 1965 року – це діагноз проблеми, то «Вулик Гельстрома» 1973-го – це вже рецепт лікування. Це детальний план, креслення для побудови нової, децентралізованої республіки громад. Один роман описує хворобу, інший пропонує ліки. Все просто.
Тож давайте перейдемо до «Вулика Гельстрома». Цей твір – це вже не діагноз, це проект, справжній проект нового світу. І в його основі лежить просто дивовижна ідея – перебудувати суспільство зсередини. Через те, що можна назвати прихованою колонізацією.
Щоб ми краще зрозуміли цю ідею, Герберт проводить дуже яскраву історичну паралель. Пам'ятаєте рух колоній у 17-18 століттях, коли європейці, шукаючи свободи, заснували 13 колоній в Америці? Так от, Герберт пропонує такий собі сучасний рух колоній, створення автономних вуликів, громад прямо всередині існуючої держави. А кінцева мета – не багато не мало – перезаснувати народну державу, по суті, повторивши дух американської революції. Добре, але як такий рух може вижити під тиском всесильної державної машини? Герберт і на це дає відповідь – модель опору без лідера. Це такий організаційний принцип, який робить рух практично невразливим, його просто неможливо обезголовити. І, схоже, Герберт надихався цілком реальною концепцією, розробленою, уявіть собі, полковником ЦРУ Юліусом Амосом. Ключова думка, як видно з цитати, дуже проста. Не лідери створюють рух, а потужні ідеї самі породжують лідерів з мас. І саме цей принцип децентралізованої дії, де ідеологія єднає, а не наказ згори, і ліг в основу моделі Герберта. І тут Герберт робить просто геніальний хід. Він поєднує дві, здавалося б, абсолютно несумісні моделі. На мікрорівні, тобто всередині кожного окремого вулика, панує жорстка ієрархія, майже як в армії. Це для максимальної ефективності. Але на макрорівні, на рівні всього руху, це децентралізована мережа, щось на зразок інтернету, без єдиного центру. В результаті виходить унікальний гібрид – сила ієрархії та невразливість мережі. А ось ця цитата з роману блискуче ілюструє логіку такої стратегії. Головний принцип – краще пожертвувати одним вуликом, ніж втратити все. Виживання всієї мережі завжди, чуєте, завжди важливіше за будь-який окремий осередок. І це є ключ до виживання будь-яких прихованих структур. Але залишається ще одне питання. Як цим вуликам діяти непомітно у ворожому оточенні? І відповідь Герберта – у силі стратегічного маскування, у здатності сховати справжню революцію у всіх на видоті. У романі таким геніальним прикриттям стає кіностудія. І це був просто шедевр маскування. По-перше, вона ідеально пояснювала, звідки в них дивне обладнання та навіщо така секретність. По-друге, приносила гроші, а це фінансова незалежність. По-третє, створювала лідеру респектабельний публічний образ. І, мабуть, найголовніше, вона була інструментом ідеологічної війни, адже через невинні фільми про комах просувала філософію вулика. Але найгеніальніше в цьому прикритті було інше. Справжня діяльність вулика була настільки фантастичною, настільки неймовірною, що будь-який витік інформації просто ніхто не сприймав всерйоз. Усе автоматично списували на сюжет для нового фільму.
Ось ця цитата з роману – ідеальна ілюстрація. Коли урядовий агент дізнається, що вулик розробляє суперзброю, яка його перша реакція? Він каже, що це звучить трохи науково-фантастично. Тобто він інстинктивно відкидає реальну загрозу, бо вона здається йому сюжетом для кіно, розумієте? Сама реальність стала найкращим камуфляжем.
І це повертає нас до головного питання. Якщо наукова фантастика може бути не просто історією, а детальним планом дій, то які ідеї ми можемо не помічати в тих історіях, які споживаємо сьогодні? Можливо, найсміливіші плани вже давно ховаються у всіх на видноті. До зустрічі, друзі! Хай живе великий вулик нового світу!